Всіх вітаю, друзі. Декілька днів тому ми з вами говорили про велику трагедію для майбутнього України, про те, що українські діти за кордоном втрачають свою ідентичність, що українська влада, Міністерство освіти зайняті не тим, щоб зберегти свій народ, а тим, щоб займатися якимись іншими речами, які не настільки являються важливими, як наступне покоління українців. І на сьогоднішній день таке відчуття, ніби українська влада почула і зрозуміла те, що відбувається, являється великою трагедією, і є вже перші дзвіночки, дуже позитивні дзвіночки, які дають надію на те, що все-таки українській владі не все одно, що відбувається з українськими дітьми за кордоном, і що реально будуть створюватись обставини, за яких Україна зможе зберегти своє майбутнє. Ми зараз про це поговоримо, поговоримо про нову заяву Міністерства освіти і науки України, поговоримо про ті конкретні дії, які були анонсовані. Це дуже і дуже важливо для всіх абсолютно українців, в якій би точці світу ви не проживали. І, звісно, в тому випадку, якщо вам не все одно на майбутнє України і українського народу, українських традицій, української мови і так далі. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео, коментуйте, це дуже і дуже важливо. Отже, Міністерство освіти і науки України системно співпрацює з Польщею для збереження національної ідентичності українських учнів за кордоном. Одразу що хочу сказати, я не дуже впевнений, що системно там з України хтось працює з Польщею для того, щоб зберегти національну ідентичність, але як мінімум те, що була реакція на ту інформацію, яка ширилась в інфопросторі, в тому числі через мене, дуже добре, що вони звернули на це увагу. Те, що вони там дуже активно взаємодіють з Польщею і що Міністерство освіти України займається освітою українців за кордоном, давайте будемо чесними, це брехня повна. Згадаємо, як мінімум, якби ситуацію, коли Україна офіційно звернулася до Литви з проханням відмінити можливість безкоштовного навчання для українців, щоб вони повертались в Україну і йшли воювати на фронт. Але сьогодні не про це, сьогодні про позитивні три зміни і про три кроки, які важливі, які анонсовані Міністерством освіти України. Так, за підсумками зустрічі першого заступника міністра освіти і науки України Євгена Кудрявця та держсекретарки Міністерства національної освіти Республіки Польщі Йоанни Мухи є Певні кроки, які будуть зроблені. Зокрема, триває робота з налагодження механізму для створення освітніх організацій, суботніх та недільних шкіл для факультативного викладання українознавчих предметів українським учням, які тимчасово перебувають в Польщі, зокрема, через участь міжнародних донорів та у сприянні уряду Польщі. Тут бачимо, що Україна якби робить запит, а далі міжнародні партнери, різні донори, а також польська влада приймаються до уваги і якби беруть виконання цієї ініціативи в свої руки. Це перше. Наступне. Серед спільних дій передбачається впровадження вивчення української мови в польських школах як другої іноземної. Як зазначається в Міністерстві освіти та науки, таке рішення може ухвалити адміністрація польської школи за наявності звернень від батьків та можливості влаштувати на роботу відповідного вчителя. Це також, друзі, дуже і дуже хороший дзвіночок, але тут інше питання, як будуть реагувати антиукраїнські сили і чи не вхопляться вони за це, бо ми пам'ятаємо оці лозунги «Стоп українізації Польщі» та все подібне, так, і всі ці лозунги, які покликані дискримінувати українців та Україну, які знаходяться на території Польщі, ну а Україну дискримінувати і дискредитувати як східного союзника і східного партнера Польщі. От, така штука, так? Тобто найближчим часом ми зможемо побачити навіть вивчення української мови офіційно в польських школах, і українську мову зможуть вчити не тільки українці, але також і поляки, якщо в них буде таке бажання. Наступне. ЄС виділив грант для Польщі в розмірі 125 мільйонів доларів на фінансування роботи асистентів з міжкультурних зв'язків та підвищення кваліфікації вчителів, які працюватимуть з українськими дітьми в польській системі освіти. Що це означає? Це означає, що Європейський Союз окремо виділяє також кошти на те, щоб, по-перше, інтеграція українців, українських біженців на території Польщі проходила більш плавно і при цьому, щоб українці зберігали свою ідентичність і не розчинялися в, скажімо так, серед населення Польщі, і щоб все-таки оця діаспора і ідентичність була збережена. Це дуже важливо, особливо на рівні там школи, садочка і так далі. Тобто в період, коли діти ще малі. Ну і звісно ж, тут шалену роль відіграють взаємовідносини між батьками та дітьми і тим, наскільки батьки взагалі працюють над тим, щоб їхня дитина розуміла, що вона українець. Так? І що означає бути українцем і як це виглядає. Свята, традиції, мова, родичі, географія, історія і так далі. Тобто це також досить велика доля відповідальності, більше, я б навіть сказав, лежить На батьках. Окрім цього, польська сторона створить умови, щоб українська мова була доступною для складання випускного іспиту в польській школі з 2026 року, що також являється з однієї сторони дуже хорошою новиною, а з іншої сторони це може бути таким, знаєте, наративом для того, щоб антиукраїнські сили в Польщі знову піднімали якісь мітинги і так далі. І кричали, що не треба українізувати Польщу. Хоча цього і так не відбувається, це всі адекватні люди розуміють. Окрім цього, польська сторона, зі свого боку, як зазначають в Міністерстві освіти та науки, Україна готова також до співпраці і готова робити дзеркальні дії, розвивати статус шкіл з польською мовою навчання в Україні і інформувати громадян України про виконання шкільного обов'язку в польських школах та дотримуватись законодавства країни перебування. Тут найголовнішим є те, що Україна буде підтримувати розвиток польських шкіл, вивчення польської мови і, можливо, якихось інших варіацій в українських школах. Тобто, якщо коротко, в Польщі можна буде в школі дитина зможе вивчити українську мову, а в Україні дитина зможе вивчити польську мову. Так? І це, в принципі, вже в Україні впроваджується, бо польська мова є досить актуальною і досить важливою вже з десяток років, відколи Росія окупувала Донбас, бо саме після того більш популярним стало навчання в Польщі, робота в Польщі, переїзд до Польщі і так далі. Тому польська мова в Україні вже давно є актуальною, і тут тільки питання про актуальність української мови на території Польщі і наскільки сильно на сьогоднішній день полякам вона буде потрібна. Тож, в першу чергу, українська мова в польських школах буде для громадян України, і, можливо, колись це не буде актуальності, і поляки також захочуть вивчати українську мову для того, щоб їздити в Україну і якось взаємодіяти з українцями. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!